Друзі, всім привіт, мої вітаннячка, мира добра. У нас сьогодні буде відкриття від е, мого колеги з роботи та й хорошого хлопця, друга. Е, відкриття зараз з'явилась пропозиція в магазині е, на Центуріона. Там у нас йде Дніпрема і містики в додачу. Якщо є танчик, ще й дає золото. Е, Відкрив друг це все діло, купив на офіційному сайті, там, до речі, дешевше е, чотириста сорок чотири гривня, да? І зараз подивимось, я сам не бачив це відкриття, що він отримав з нього. Ну що, поїхали. Бачимо початок. Скільки тут містиків дає? По-моєму, десять штучок. десять штук, так, десять штук. І зараз подивимося, що ж йому буде сипати. Так, перше відкриття і відразу другий містик другого рівня. Це непогано. Можливо, далі з нього щось сипне. Ну, бустери на золото, ну, більш-менш непогані. Квестики, дивлюсь, висять. Так, другий рівень вирішив, напевно, ставити на потім. двісті золота. Золото, до речі, не так часто дропається, як показує. Ну, це, звісно, таке не дуже. Це не дуже. Хотілося б щось краще. І, ну, дають, дається і ненужні кредити, скажімо так, серебро. Ну, воно, до речі, в майбутньому буде злив ресурсів. Так що чекаємо на італіянську десятку колекційку з'являється. Буде у нас контейнери. Будуть. Буде багато чого з'являтись, друзі. Буду все це діло показувати. Ну що, знову серебро. Поки що таке собі, скажімо так. Хочеться сертифікат, ну, можливо, хоча б з крайнього дасть. Давай, людина вложилася. У вас, ну, п'ятсот золота, да? Ну, все ще куди б не йшло, хоча б трішки відбилось. І в нас містик другого рівня. Що ти нам дасиш? І. Ай, аватар, блін, ну непогано, але б хотілося аватар, ловець блискавок анімований. На жаль, не получилось. Ну що ж, дякую за перегляд. Вам всім миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па. Підписуємося.